Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про те, як підібрати бій на слух. Дуже часто гітаристи-початківці запитують, яким боєм грається та чи інша пісня. І справді на різних сайтах із акордами далеко не завжди вказується, яким боєм пісня грається. Якщо ви хочете, щоб пісня звучала строго як в оригіналі, то є сенс розібрати бій з точністю до кожного удару. До речі, на будь-яку відому пісню такий розбір, думаю, що в інтернеті можна знайти. Але треба розуміти, що бій далеко не обов'язково має гратися саме так, як в оригіналі. Він може бути схожий, але трохи відрізнятися, а може взагалі відрізнятися кардинально. Це все залежить від того, як саме ми цю пісню хочемо зіграти. Тим більше, що дуже багато пісень, які ми розбираємо, взагалі в оригіналі не мають такого інструменту, як гітара. Це особливо стосується поп-музики, хіп-хопу, репу і так далі. Одну й ту саму пісню можна зіграти різними боями, тобто не буває такого, що в цю пісню конкретно підійде тільки один ось цей бій і більше ніякий. І зараз я покажу, як саме і з чого я рекомендую почати підбір бою на слух. І крім того, покажу ще одну вправу, яка допоможе вам підбирати ці бої ефективніше. Почнемо з того, що варто знати і бажано би відпрацювати до ідеальності такі бої, як шестірка або шістка та вісімка. Більшість пісень можна зіграти одним із цих боїв. Якщо ж вони не підходять або підходять, але ви все одно хочете зіграти по-іншому, то я рекомендую зробити так. Заглушуємо струни, просто кладемо на них пальці, щоб всі струни були заглушені. Включаємо пісню і поверх неї пробуємо вистукати ритм бою. Причому можна почати взагалі з чогось банального, навіть просто з ударів вниз. І поступово їх ускладнювати. Отже, ще раз, ми заглушуємо всі струни, включаємо пісню і на заглушених струнах пробуємо вистукати якийсь ритм, який, на нашу думку, буде співзвучним із цією піснею. Наприклад, в мене вийшло і переношу це на акорди.
Якщо буде складно, а це цілком можливо, то просто починайте з чогось банально простого. Взагалі можна почати з просто ударів донизу. Вміння підбирати бої на слух зекономить вам дуже багато часу, тому що ви зможете пісні розбирати навіть без всяких відеорозборів, просто відкривайте сайт із акордами, дивитесь, які акорди, і вже на ходу придумуєте, який бій будете там використовувати. І ще одна вправа для підбору боїв. Беремо якусь пісню, бажано би, щоб вона була попростіша, на три-чотири акорди, які весь час повторюються, і стараємося придумати для неї п'ять різних боїв. Але щоб цю пісню дійсно можна було цими боями зіграти від початку і до кінця. Нехай вони будуть максимально прості, але саме перебираючи отакі от різні варіанти, ви навчитеся підбирати бої максимально ефективно. Для когось початково це може бути непросто, але якщо потренуватись, то я впевнений, що обов'язково получиться. Якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!